Біля замку Любарта у Луцьку стався неприємний інцидент. Невідомі молоді люди на все горло співали російські пісні. Про це розповіла дружина полеглого героя Андріана Свистак у своєму профілі в інстаграмі. Ну от як? Хлопці забули, що в країні війна. П'яні. Цікаво, чи водій тверезий був. Роз'їжджають по Луцьку біля замку з музикою на всю гучність і підспівують під російські пісні. Поки російськомовні катують, гвалтують, знищують нашу націю, люди ще не зрозуміли, що треба викорінити руське з свого життя. Ви можете і далі спілкуватися собі цією мовою, якщо вам не противно, але отак між собою. Вдома собі слухайте російське музло, скільки влізе, але не в громадських місцях, пише жінка. Як стверджує Андріана Свистак, серед молоді, яка завивала під російські пісні, був нібито Дарій Зажицький, лучанин, якому ледь не вся країна збирала кошти на лікування раку під час його відпочинку в Домінікані. Також з ним начебто був його брат.
От скажіть, як можна отак от взяти і виїхати кудись біля замку, пацани на бехах собі співають російську музику.
Хлопці, а у вас війни нема, що ви російською співаєте? У вас війни нема, що ви російською співаєте? То нащо російською співати ще й на все горло і десь так, на людях? Закрийтесь вдома і співайте там. Що то є? Що дає? Хоча б совість якусь мати. Поки привозять на щиті кожен день ви російською. Молодці.
На зауваження дружини полеглого героя Андріани Свистак хлопці відреагували агресивно і відповіли, що вони начебто волонтери. Шановному герою на відео було мало слави з лікування раку. Мало було вкрасти гроші народу, коли так сильно всі за нього переживали. Тепер він вирішив прославити ще руськими піснями. Його брат – це взагалі окрема історія, яка крім хамства і брехні з свого рота нічого не випускала. Вирішили сказати, що вони волонтери? Ну що ж, ми дізналися, які ви волонтери, написала вона.
Думаю просто, що треба мати совість.
Да, я думаю, чуєш? Стоп, стоп. А що ти робиш для того, щоб війна кінчилась?
А я волонтер, прикинь? Попав, да? Отак і не вийшло мене під'їхати. Да? Ну нормальні волонтери російської не А посвідчення можете показати? Посвідчення волонтера покажете?
А я зобов'язаний показати свої особисті документи.
Ну то просто нащо казати, що ви волонтери, якщо нема посвідчення.
Левій людині свої особисті документи.
Ну то просто промовчіть краще і за волонтерство не робіть. Добре?
Назви так, видиш? Будь ласка, не вийобуйся і тихо там.
Знаєш?
Я тебе умоляю.
А ти трохи фільтруй базар і не знаєш, з ким говориш, то краще реально помовчи. Боже.
Дружина загиблого героя написала, що розумні люди просто б тихенько скрутили музику і з поваги до інших не співали би ту брадягу. Гидко, що такі люди живуть в Луцьку. Противно усвідомлювати, що досі чується на кожному кроці російська мова. Якраз ідеально звучить під то, як ми супроводжуємо полеглих героїв. Ганьба! Йдеться у дописі. Що більше, дружина загиблого героя від молодиків отримала порцію нецензурних слів та образ.
Повинна була зробити зауваження, в Україні війна. І коли Росія вбиває, ви собі російською бродягу херачте на весь замок. Я теж так бажаю. Молодці.
Однак в коментарях користувач під ніком Ілля Воріор написав коментар дослівно: «А я з братом яким боком до цього відео?» Ймовірно, це брат Дарія Зажицького. Хлопець взявся заперечувати, мовляв, на опублікованому відео не вони. В коментарях почалася словесна перепалка, де Ілля запевняв, що російських пісень не співає, за старшими людьми так не розмовляє і взагалі не має машини. Однак правда це чи ні, невідомо. Як і те, хто саме на відео розмовляв з вдовою загиблого героя. Але факт залишається фактом. У Луцьку досі вистачає тих, хто дозволяє собі в час війни з ворогом горланити російські пісні.